Галина Цінявська живе в одному із будинків на вулиці Винниченка, перед яким, за рішенням виконкому, мають розмістити 10 мафів. Жінка каже, декілька таких павільйонів є біля сусідньої багатоповерхівки. Позаду них постійно нагромаджується сміття, а їх розміщення шкодить пішоходам. Тому Галина Цінявська виступає проти того, аби ряд мафів встановили на зеленій зоні перед будинком, у якому вона живе.
Ззаду тих мафів створили туалет. Нам дуже неприємно бачити цю картину, коли люди після базару чи просто йдуть собі, заходять і бачити таку картину серед міста, це дуже неприємно нам. По-друге, якщо зараз вони зроблять під'їзд з дороги, і ці мафи побудують, машини будуть під'їжджати під самі ті мафи, то з товаром будуть і покупці. А куди будуть ходити діти зі школи? Садик тут. Тут садик з дітьми ходять, мамочки з колясками гуляють.
Мешканка цього ж будинку Ірина Сулима каже, раніше у місті планували заборонити розміщувати мафи у центральній частині, до якої належить вулиця Винниченка, та навіть підготували відповідний проєкт рішення на сесію міської ради, який оприлюднили на сайті. Жінка також не підтримує розміщення мафів перед будинком, у якому живе.
Такі розбіжності рішень міської ради спочатку хочуть заборонити, тепер хочуть поставити. Тим паче, поряд уже є все, що багато, велика інфраструктура, це центр міста. Дійсно, поряд ринок в 100 метрах звідси десь, можливо, до 150, торговий центр, супермаркет великий. Уже є тимчасові споруди, які нам наразі за 20 з половиною, 20 плюс років показують свою діяльність, яка нас не приваблює з віку наших будинків.
27 квітня рішенням виконкому надали дозвіл на розміщення 10 мафів на 3 роки на вулиці Винниченка підприємиці Зоряні Мандрик. У телефонній розмові вона повідомила нам, що зараз перебуває у Києві, тому поспілкуватися із нами не може. За її словами, у приміщеннях, які планує встановити, торгуватимуть продуктами харчування. Ірина Сулима каже, мешканці будинку на вулиці Винниченка створили ініціативну групу та зверталися до міської ради з проханням не розміщувати там мафи. Однак відповіді не отримали. Сьогодні вони з такою вимогою прийшли до приміщення міської ради.
Вам до грошей треба ще совісті і трошки сумління.
Ну ми не дамо там побудувати нічого, я ми вам чесно говорю. Ми будемо день і ніч стояти, ми не дамо. Не дамо.
Міський голова Андрій Найда каже, раніше і справді планували заборонити розміщення мафів у центральній частині міста. Однак антимонопольний комітет відмовив у такому рішенні. Скасувати дію рішення виконкому можуть депутати на сесії міської ради.
Є правда і з їхньої сторони, тому що дійсно, якщо буде така ж сама ситуація, як там, що там такий буде бардак, звичайно, вони праві на 100%. Але з другої сторони, і правда зі сторони підприємців, щоб вони могли якось розвивати свою підприємську діяльність. Така правда половинчаста. І тому я їм пропонував, ну, зараз, по суті, якби Відмінити рішення виконавчого комітету, ну, немає таких юридичних підстав, щоб відмінити. Єдине, що може відмінити сесія Калуської міської ради. Зато я їм запропонував, що працюйте зараз з депутатом, ми його набрали, щоб він підготував рішення про відмову. Якщо воно назбирає певну кількість, ну, тобто відповідну кількість голосів, ну, значить, воно буде відмова.
За словами Андрія Найда, сесія міської ради відбудеться 27 травня. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.